Вітаю! З вами практичний психолог Аліна Олександрівна. Сьогодні ми з вами будемо виконувати просту дихальну вправу, яка допоможе вам змінити ваш емоційний стан і покращити ваше самопочуття. Одразу хочу наголосити на тому, що в будь-якому випадку ця дихальна вправа вам навіть у самому базовому виконанні обов'язково допоможе. Зараз я проговорю наступні пункти, які допоможуть вам під час виконання цієї вправи. По-перше, ритмічність виконання вправи. Слідкуйте моєму голосу. По-друге, це плавність вашого вдиху і видиху. І наступне – це точка концентрації уваги. Змістіть її у центр грудної клітки. І намагайтеся під час виконання вправи залишати увагу у цій області. Тож, приступаємо. Займіть положення максимально доступне і зручне вам. Ви можете виконувати стоячи, сидячи, так, як вам зручно і доступно. Очі можуть бути закриті або відкриті. Робимо плавний глибокий вдих і видих. Починаємо. Ми вдихаємо на три удари серця. Один, два, три. І видихаємо на три удари серця. Один, два, три. Вдихаємо. Один, два, три. І плавно видихаємо. Один, два, три.
Робимо вдих. Один, два, три. І видих. Один, два, три. Знову робимо вдих. Один, два, три. І плавно переходимо до видиху. Один, два, три. М'яко знову робимо вдих. Один, два, три. І видихаємо. Один, два, три. Знову робимо вдих. Один, два, три. І видих. Один, два, три. М'яко закінчуємо нашу вправу, робимо глибокий вдих і видихаємо. Зараз не поспішаємо включатися у зовнішній світ. Просто відслідкуйте свої зміни. Які саме зміни ви відчуваєте у вашому тілі? Придивіться до своїх емоцій, які вони зараз, та які були на початку виконання вправи. Чи змінилися ваші думки в більш позитивний напрямок? Проаналізуйте кожну свою зміну та свої відчуття. Подякуйте собі та своєму тілу. Не забудьте когось обійняти після практики і посміхніться. Дякую за виконання вправи.